Тролейбус P T S дванадцять – це низькопідлоговий тролейбус на базі моделі МАЗ Етон Т двісті три. Його виробництво почалось у дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті Вінниці у Вінницькій транспортній компанії, який продовжив виробництво на базі білоруських автобусів МАЗ двісті три Т до дві тисячі двадцять другого року. А вже дві тисячі двадцять другого року Вінницька транспортна компанія разом з Політехсервіс збирала такі тролейбуси P T S дванадцять, але вже з новою модифікацією триста дев'ять на базі турецького автобуса Акія Ультра Т Б дванадцять. До Вінниці надійшло чотирнадцять тролейбусів P T S дванадцять на базі МАЗ двісті три Т. Згодом ще сім тролейбусів поставлено на базі Акія Ультра Т Б дванадцять. До Чернівців впродовж дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій років надійшло десять тролейбусів на базі Акія Ультра Т Б дванадцять. Такі тролейбуси поставляли і до Харкова. Перша партія тролейбусів в кількості п'ятдесяти одиниць була відправлена до Харкова у дві тисячі двадцятому році. Такі тролейбуси постачали до Харкова в період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Станом на зараз такі тролейбуси постачають і до Миколаєва. Перші тролейбуси P T S дванадцять триста дев'ять отримав і Миколаїв. З дві тисячі двадцять четвертого року по дві тисячі двадцять п'ятий років до Миколаєва планують надіти сорок один тролейбус. Довжина цього тролейбуса дванадцять тисяч двісті міліметрів, ширина дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів, висота кузова три тисячі сімсот міліметрів, двигун та робоча напруга шістсот вольт, максимальна швидкість сімдесят кілометрів за годину, місць для сидіння тридцять два, номінальна місткість сімдесят сім. Наразі такі тролейбуси даної моделі виробляють тільки під модифікацію P T S T дванадцять триста дев'ять. І наразі в Україні даної моделі експлуатуються у Вінниці, Харкові, Чернівці та в Миколаєві.